Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Амброксол сироп. Це сироп призначений для діток. Сироп від кашлю, ліки від медика Бо. 100 мл містить флакон. Виробник Борщагівський ХФС, Київ. Діюча речовина амброксол гідрохлорид, в 5 мл сиропу міститься 15 мг. Не містить цукру, дозволений застосовувати діткам від народження, але від народження до 2 років необхідно проконсультуватися з лікарем. Застосовувати після призначення лікаря. Зараз покажу, який сиропчик. Ось такий сироп, 100 мл флакон. Обов'язково міститься ложечка. Є позначки. Зараз покажу вам. Ось 2,5 мл і 5 мл на ложечці. Так, для чого ж його застосовують? Яка його дія? Амброксол полегшує відходження слизу та його виведення. Полегшує виведення слизу та зменшує кашель. Дія препарату настає через 30 хвилин після його застосування і триває близько 10 годин. Допомагає він при вологому кашлі, при кашлі, який тяжко відходить, полегшує відходження. Протипокази – це є підвищена чутливість до компонентів, які входять в даний засіб. Як ж його застосовувати? Діткам від народження до 2 років застосовувати по 2,5 мл. На ложечці тут зазначено 2,5 мл два рази на добу. Діткам від 2 до 6 років застосовувати по 2,5 мл 3 рази на добу. Від 6 років діткам до 12 років застосовувати по 5 мл 2 рази на добу, незалежно від прийому їжі. І для дорослих амброксол є в таблетках і є амброксол дорослий, який містить 30 мг діючої речовини. Засіб дешевий, доступний і дійсно допомагає при вологому кашлі, допомагає вивести мокротиння, полегшує відходження і зупиняє кашель. Тому рекомендую, дійсно має хороший ефект. І дешевий. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.